Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину десятого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник завдав чотирьох ракетних і двадцяти шести авіаударів. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Окрім того, ворог здійснив шістдесят обстрілів з ер ес зе ве по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Наступальні дії ворог, як і раніше, зосереджує на Донбасі. На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках за добу сили оборони відбили п'ятдесят вісім атак. У повітряному командуванні «Схід» командування повітряних сил зе ес у повідомили про успішну роботу пе пе о минулої ночі на Харківщині. В області знищено два ворожих бе пе ел а, ймовірно, «Шахед сто тридцять шість» та «Гранат чотири». Нагадаю, повітряна тривога звучала на Харківщині близько десятої години дев'ятого квітня, а потім ще раз після першої години ночі десятого квітня. Моніторингові групи повідомляли про появу на території області ударних ворожих безпілотників «Шахед». Протягом минулої доби ворог обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, у Курилівці Куп'янського району обстрілом пошкоджено щонайменше п'ятнадцять приватних будинків. Також руйнування є у Петропавлівці. У районі села Подоли Куп'янського району через влучання граду по території лісу сталася пожежа. Постраждав від обстрілу і Чугуївський район. Внаслідок мінометного обстрілу села Караїчне Вовчанської громади поранення зазнав тридцятишестирічний цивільний чоловік, госпіталізований у важкому стані, додав Олег Синєгубов. Депутатка забороненої нині партії «Опозиційна платформа за життя» Дворічанської громади працювала на ворога під час окупації населеного пункту. Про це поінформувала прес-служба Харківської обласної прокуратури. У липні минулого року під час окупації селища жінка обійняла посаду виконуючої обов'язки голови Дворічанського територіального управління так званої воєнно-гражданської адміністрації Куп'янського району. Зрадницю звинувачують у колабораційній діяльності. У Харкові триває процедура перепоховання тіл, які у перші місяці війни працівники комунального підприємства «Ритуал» здійснювали з порушенням законодавства України. Про це мер Харкова Ігор Терехов заявив в інтерв'ю «Голосу Америки». Терехов додав, що перепоховання у Харкові відбувається щодня. Нагадаємо, скандал, пов'язаний із похованням бійців тероборони та мирних жителів, які загинули в перші війни повномасштабного вторгнення ер еф, розпочався після виявлення їх спільної могили на міському цвинтарі.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину десятого квітня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.